Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – які документи мають бути у власника земельної ділянки. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто буде дізнаватися всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду України створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам <clears throat> подобається наша робота та ви хочете нас підтримати або хоч якось подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та зробити малесенький донат нам на Монобанку. Ми будемо вам щиро, щиро, щиро вдячні. Те, що в людини є офіційне зареєстроване право власності чи право користування земельною ділянкою, завжди підтверджують конкретні документи. Документи, які посвідчують право власності на земельні ділянки, можна розділити на дві групи. Перша видана власникам до 1 січня 2013 року, це державний акт на право приватної власності на землю, державний акт на право власності на землю або ж державний акт на право власності на земельну ділянку. У разі, у різні історичні періоди державний акт мав різний вигляд та кожного разу вдосконалювався. Документ 92-2001 років мав рожевий, ну, або червоний, помаранчевий колір. Він не містив у собі кадастрового номеру конкретної земельної ділянки там чи наділу. Однак це не стосувалося актів, які були видані у місті Києві після початку роботи місцевого земельного кадастру. Саме в такий акт на землю містив у собі кадастровий номер у скороченому вигляді. Ще були там багато кадастрових номерів або координат були в місцевих координатах, потім це переливалося і робились кадастрові номери. Ну, це так, маленький відступ. Якщо у вас <clears throat> є державний акт рожевого кольору без кадастрового номеру, то для переоформлення земельної ділянки має бути виконана кадастрова зйомка та зроблена технічна документація щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. На підставі розробленої технічної документації державний кадастровий реєстратор вносить земельну ділянку до ДЗК та здійснює присвоєння кадастрової присвоєння кадастрового номеру земельній ділянці. Документ 2002-2008 років був вже зеленого кольору та містив у собі кадастровий номер. Останній складався з 19 цифр, які були розподілені між собою двокрапками. Також документ містив у собі інформацію щодо коду регіону, кадастрової зони, кварталу та номеру конкретної земельної ділянки. Документ 2009-2012 року змінив свій колір на синій, та у державний акт на землю були додані відомості щодо ідентифікаційного коду власника. Усі перераховані документи мають чинність, тобто ні жоден з цих документів не втратив своєї чинності. Не переживайте. Одне, що якщо немає кадастрового номера, то його треба зробити. Друга, ділянки, які оформлювались після 1 січня 2013 року, це свідоцтво права власності на нерухоме майно чи витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності з 2016 року і на даний час за результатами реєстрації права на земельну ділянку видається тільки витяг з Державного <clears throat> реєстру речових прав на нерухоме майно. Свідоцтво про реєстрацію права власності на земельну ділянку більше не видається. Для підтвердження внесення даних про земельну ділянку до ДЗК видається витяг з ДЗК. Тому, друзі, дуже вам рекомендуємо кожному, кожному, кожному власнику земельної ділянки з'ясувати, до якого виду з вище перерахованих відносяться ваші документи на землю, визначити наявність кадастрового номера та пересвідчити, що він відповідає дійсності. А інформація про земельну ділянку, в тому числі про власника, внесена вірно до Державного земельного кадастру. Якщо відомості про земельну ділянку обліковуються в Державному земельному кадастрі та не викликають сумнівів, то не варто обтяжити себе зайвими клопотами. Коли інформація про земельну ділянку відсутня, але право власності визначено державним актом, необхідно потурбуватись про отримання витягу з Державного земельного кадастру та реєстрацію права в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Знову ж таки, виникнуть питання, додатково треба допомогти буде з оформленням, переоформленням, внесення даних в базу даних. Ви знаєте, обов'язково звертайтесь, ми будемо вам допомагати. Таким чином, незалежно від виду документа на право власності та для успішного володіння та розпорядження земельною ділянкою необхідно мати кадастровий номер. Думаю, вже всі це все знають, що якщо навіть ви захочете щось подарувати, обміняти в заставу, Заповіт все рівно потрібно, щоб був кадастровий номер. Особливо треба бути обережним тим, у кого документи на землю видані до 2004 року. Ну, тобто ті червоні, рожеві, помаранчеві державні акти, оскільки тоді ще не було електронної бази ДЗК. І може бути, що на вашу земельну ділянку хтось там уже наклався. Тому треба обов'язково перевірити, врегулювати і, як кажуть, спати спокійно. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати наші відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Друзі, обов'язково ставте ваші питання, звертайтеся за консультаціями. Ну і, звісно ж, замовляйте послуги. Обов'язково поділіться цим відео з друзями, знайомими. Можливо, не вам, але комусь це відео стане в пригоді. Комусь ви зробите добру, добру, добру справу. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах. Ну і всім нам якнайшвидшого миру. Слава Україні!